Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного із вас. Дякую, що завітали. Це середа, і тому, як ви вже всі знаєте, це відео для душі. Відео, в яких ми з вами коперсаємося у Біблії і роздумуємо над своїм життям. Тож, друзі, кому таке не цікаво, чекайте п'ятниці, для вас вийде звичайне відео, а всі інші давайте каву, чай і долучайтеся. Дорогенькі, останнім часом я думала багато над темою гріха. Так би мовити, над його навіть анатомією. Чому одні люди грішать більше, інші менше? Чому, е, як взагалі вберегтися від того, щоб е, бути, мати спокусу постійно в своєму житті? Як працює гріх? Як працює наше духовне тіло? І я дуже хочу в цьому всьому розібратися для того, щоб мати більший контроль над цією зоною свого життя. Якщо вам цікаво, давайте разом подивимося. Знаєте, от більшість із нас, якщо от спитати, де починається гріх, коли можна провести таку риску і сказати, о, оце вже гріх, а до цього це ще був не гріх. От, от де ця така чітка, чітке визначення? Більшість з нас скаже, ну от коли людина зробила вже гріх конкретно, то вже все, це от є гріх. А я прийшла до висновку, що не зовсім так. Не зовсім так. Е, коли людина вже зробила гріх, то, так би мовити, вже все. А гріх, він, е, як і на, я б його, знаєте, порівняла із насінням. От як насіння потребує якоїсь такої землі, вологи, світла в певний час, для того, щоб прорости, пустити коріння, почати рости, приносити плоди якісь свої, так? І гріх так, так само. Йому потрібен особливий стан нашого серця. Лише тоді він може прорости, пустити своє коріння, закріпитися і зробити якусь справу. Якщо стан серця не підходящий у людини, то він пускає, він проростає, але засихає. Не може він пустити коріння, не може зробити свою справу. Так що ж це за такий стан серця? Як взагалі можна зробити своє серце таким крепким, щоб воно, ну, було, мало імунітет до гріха?
А, я, знаєте, порпалася у Біблії і знайшла історію з Каїном. Ну так, вже, звичайно, цю історію вже трошки там замусолили, тому що, якщо що, то всі на Каїна, бо він у нас тут, е, ну, як паршива вівця. Але я помітила дещо цікаве і хотіла б з вами поділитися. Е, це давайте відкриємо книгу Буття, четвертий розділ, і десь почнемо, ну, мабуть, з третього вірша. Я вам зачитаю. Послухайте, написано так. І сталося, що по деяким часі приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося. На перший погляд ми можемо так подумати, Господь якийсь несправедливий, на що він надратував того Каїна, що він розізлився, і, ну, звичайно, це ж неприємно. Ну, так, Господь тобі каже, не, <laughs> ти мені не підходиш, ти не гарний. От його візьму, а тебе не візьму. Знаєте, начебто то дратування таке існує. Я не могла це зрозуміти. Ну, що це таке? Це ж Господь, він так не робить. Господь, він взагалі ам, повний правди, любові і все. А тут конкретно от я почала порпатися, шукати, намагатися зрозуміти, що там між трьома цими е, людьми, між двома людьми і Богом сталося. А, давайте почитаємо далі. Тут написано так, що коли він не зглянувся на е, Каїна, Бог, на його жертву, е, і сильно Каїн розгнівався, і обличчя його похилилося. Це наше перше з вами, на що ми повинні звернути увагу, що він дуже сильно розгнівався. Давайте спочатку далі зачитаємо. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то у дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти можеш, мусиш над ним панувати. Виходить таке, що Каїн вже мав такий стан серця, коли що не так сталося, а в цьому випадку Господь його жертву чомусь не прийняв, ми не знаємо, Господь знає, ми можемо здогадуватися, зараз здогадаємося з вами.
То погляньте на реакцію Каїна. Він не сказав: Господи, що сталося? А де яка у мене проблема? А чому ти не прийняв мою жертву? А можеш, будь ласка, пояснити? Ну, ну так же люди роблять, коли щось незрозуміле. В нього навіть не було бажання запитати. Ми не бачимо, щоб він намагався розібратися. Ми не бачимо, щоб він е, мав таку точку зору, що щось не так зі мною. А може це я? А може це, а може мені щось потрібно? Вже стан серця такий, коли людина не сприймає е, за, за можливий варіант, що вона щось зробила не так. Він одразу гнівається. Та що таке? Та як ви всі могли? Ви не прийняли мою жертву? Ага, зараз я вас всіх тут повбиваю. Розумієте стан серця? Господь каже йому: Каїн, Каїн, а чого ж ти розгнівався? А що ж визвало? Поглянь на своє серце, що визиває в тебе таку реакцію, там щось не так. Якщо ти робиш щось добре, тоді ти так не будеш реагувати. Ти так реагуєш тоді, коли ти постійно робиш якесь щось погане, якесь зло. Ось зачитуємо. А, а коли недобре робиш, то в дверях гріх підстерігає. Тобто, коли ми на регулярній основі робимо щось погане, щось неправильне, щось невірне, серце наше набуває такого стану, коли в ньому спокійно може проростати гріх. Більш того, написано, що в дверях гріх підстерігає. Підстерігає кожного і вас, і мене, коли ми щось постійно, на постійній якійсь основі робимо недобре, неправильно. І Господь каже, і до тебе його пожадання, тобто пожадання гріха до кожного з нас. Гріх хоче нас вловити, хоче в нас прорости, хоче якось проникнути до нашого серця. А ти мусиш над ним панувати. Не просто а, написано «намагайся панувати», так? Не написано «спробуй м, панувати», не написано «я буду тобі допомагати панувати». Написано «мусиш». Що таке мусиш? Мусиш – це коли ти точно можеш, маєш і, і ніякого вибору іншого немає. Це от така даність. Це твій обов'язок панувати над гріхом. Тобто Господь каже, що усі ми маємо таку силу опанувати гріх. І для цього є деякі а, обставини, як нам буде це легше зробити.
А, далі читаємо. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? Слухайте, як він відповідає Богу. А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. Немає ніякого, знаєте, такого впав на коліна, Господь, я зробив зло, ну там якось покаятися, виказати е, якийсь, е, не знаю, розпач з приводу того, що людина щось зробила, так? Людина навіть не розуміє, що вона, ну вона розуміє, але вона не, не збирається визнавати, що вона зробила щось не так. Вона ще на то все починає брехати. Я що йому сторож? Я дивився, де там твій той Авель пішов. Такий доволі такий собі, знаєте, зухвала людина. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. І сказав Каїн до Господа: більший мій гріх, аніж можна знести. Е, він починає далі довго жалітися, що я <laughs> такого ще нічого не зробив, як ти мене е, намагаєшся наказати. Це несправедливо. Розумієте стан серця? Хто такий Бог? Бог – це абсолютний авторитет, так? Каїну начхати на цей абсолютний авторитет, він починає доволі зухвало, нагло відповідати Богу. І з того ми можемо зробити висновок, що Господь не прийняв жертви, тому що жертва ця не була навіть і жертвою. Це була щось, якась релігійна даність, якусь, яку потрібно було зробити, але у Каїна не було того в серці, що мало бути. Господь же не міг її прийняти через те, що серце було наповнене злом. І е, ми бачимо, що Каїн дуже горда людина. Людина, яка не може визнати свої помилки, навчитися з них виправити і, знаєте, вирости в цьому всьому і йти далі. Ні. Як ми вже з вами знаємо, гордість – це така дуже м- серйозна штука, коли через те саме, що людина не бачить, не, не збирається визнавати свої помилки. Розмова Каїна і Бога нам остаточно розкриває його суть про те, що він горда, невпокорна людина, і про те, що він не має страху перед Богом. А саме страх перед Богом, що таке страх, я зараз вам поясню, і є нашою запорукою від гріха. Тому що страх Господень, написано, що мудрість в тому знаходиться, в тому ховається, і початок мудрості – це саме страх Господень. Тому що Господній страх, він нас витягає з тих обставин, він допомагає на, нам не набувати такого стану серця, коли гріх спокійно може пустити коріння і прорости, і дати свої плоди. Коли я кажу страх Господень, люди починають думати, що треба Господа боятися, як, ем, як щось страшне. Справа в тому, що Біблія була перекладена не один раз, і, як знаєте, інші мови, різні мови мають, ну, свої тонкощі. І страх – це єврейське слово, яке використане саме в цьому випадку, воно більш е, таку, знаєте, е, повагу, повну, м, означає повну якогось такого визнання авторитету. Не просто того, що треба боятися і тікати. Як Господь може бути любов'ю? Він каже, я є любов. Я люблю вас, я вам те, се, се. І тут він каже, бійтеся мене. Ну, воно, знаєте, трішки нелогічно. Так сталося через те, що використали а, слово страх. А у нас просто немає у мові ніякого іншого слова, щоб так от точно це все пояснити, що це насправді повага, яка а, визнає авторитет Бога. Як бачите, друзі, гріх бере свій початок задовго до того, як ми починаємо про нього думати. Ще не зробили, тільки думаємо ще задовго до того. Гріх бере свій початок у стані нашого серця, у тому, які у нас відносини з Богом. Якщо вони здорові, правильні відносини, стан нашого серця також крепкий і правильний. І гріх ніяк не може вплинути на нас. А от коли наші відносини нездорові, неналежні, то тоді, звичайно, в нас немає Господнього страху, і ми робимо те, що нам заманеться, самі себе Переводимо до такого стану, коли гріх вже має на нас вплив. У приповістях, це четвертий розділ і двадцять третій вірш, там знаєте, що сказано? Сказано, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Бачите? Вже у нас є другий елемент, що серце своє треба стерегти, бо з нього походить життя. От, от що ми можемо стерегти над усе, що лише стережеться? Хату, дітей своїх, що ще? Гроші, ам, все, що у нас є цінного. Написано, що воно взагалі нічого порівняного до вашого серця. Найперше, що ви маєте стерегти, це ваші серця, бо з нього походить життя. Ви тільки уявіть, що ваша задача на сьогодні стерегти своє серце. Звичайно, це дуже довга тема. Ми не будемо зараз а, в це пірнати, як то стерегти своє серце, але воно дуже важливе також. Я думаю, що колись ми а, з вами про це також подумаємо, пороздумуємо разом, бо дійсно а, дуже багато такого, як то кажуть, підводного каміння у цьому всьому, і не одразу розумієш, що саме для тебе погано. Тож, мабуть, колись подумаємо, правда, над цим. І е, ще хочу вам зачитати, це у нас буде до Коринтян, десятий розділ, п'ятий вірш. Зараз я відкрию. Написано тут таке. І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Важкий переклад. Важкий переклад на українську мову. Я вам поясню своїми словами, тому що дуже гарно перекладено на англійську мову. І там сказано таке, що все, що в нашому житті чинить перешкоди для того, щоб пізнавати Бога, Його волю, скажімо так, в лапках, вивчати це все, це треба все відмітати, це треба все а, прибирати. І далі сказано, що кожна наша думка, ми маємо її схватити і підкорити Христу.
Чому? Тому що коли гріх вже в наших серцях проріс, він починає давати коріння яким чином? А саме думками. Ми починаємо думати про, про гріх. Про, не можу навіть навести приклад зараз, по безлічі, не знаю, що вибрати. А, не знаю, хтось може подумає про те, щоб щось там вкрасти, зробити якусь махінацію, тому що а, це принесло а, багато грошей або ще. А хтось, можливо, подумає про те, щоб збрехати, тому що допоможе їм вийти із складної ситуації. Та безліч кожного дня у нас чого щось трапляється. І от саме ця думка, саме цей момент написано: ми маємо захопити цю думку і підкорити Христові. Це перша боротьба із е, гріхом. Коли вже, знаєте, ви зробили <laughs> те, що, про що ви думали, вкрали, збрехали, все, це, це вже, це вже кінець. Спокуса – це також вже дуже важко. Ви колись, це, я не знаю, спокуса – це, я б сказала, шістдесят відсотків ви вже там. Тому ваша головна боротьба починається з того, щоб а, мати здоровий стан серця. Він досягається тим, що у вас мають бути правильні, правильні відносини з Богом. Це а, мудрі відносини, коли ви боїтеся Бога, визнаю, визнаючи Його авторитет. Потім а, ви починаєте досліджувати все, що Господь вам каже, все, що взагалі а, має дослідитися, тому що як знати, що правильно, що неправильно, якщо ми не приділяємо цьому увагу. І нарешті ми підкоряємо усі свої думки, неналежні, звичайно, підкоряємо їх Христу. Тож, як бачите, дорогенькі, гріх починається не тоді, коли ми його зробили. І навіть не в момент спокуси. Він починається ще до того, як він з'являється в наших думках. Але Господь каже, що пожадання гріха до, до усіх, але ми маємо над ним панувати. Господь вважає, що кожен із нас може панувати над гріхом. Він дав нам все необхідне для того, щоб це зробити. І через те, що ми будемо досліджувати Біблію, мати правильні відносини з Богом, у нас буде правильний стан серця, до якого, в лапках, скажімо, гріх не причепиться, як, наприклад, вірус до здорового тіла.
Тож, я вам всім бажаю мудрості, яка криється у а, страху Господнім, і бажаю навчитися опановувати свої думки і підкоряти їх Христу. Тож, до чого ми прийшли, друзі? До того, що гріх починається раніше, аніж ми його робимо. Він починається і до того, як приходить до нас спокуса. Він починається із здорового стану серця, яке, в свою чергу, залежить прямісінько від відносин з Богом. Для того, щоб мати здорові відносини з Богом, треба мати страх Господень, що є визнання авторитету Бога. І через те ми отримуємо мудрість і можемо бачити, що так, а що не так. Ми можемо реагувати на те, що трапляється в нашому житті, адекватно. Не так, як Каїн зреагував, що він взагалі не збирався визнавати свої провини, тому що щось не так, щось треба скоригувати, щось треба підправити, адже ми всі люди, ми всі грішні, у нас у всіх є проблеми. І справа не в тому, що вони існують, а в тому, що ми з ними робимо. Чи хочемо ми ставати краще, чи щось ми для цього робимо, а чи ми просто кажемо, а що таке, я навіть не знаю, де там твій Авель, я що йому там, стерегти тобі його буду, чи як? Тож, я бажаю кожному із вас здорового такого, здорових відносин з Господом, страху Господнього і здорового стану серця, аби ви були крепкими атлетами у духовному сенсі. Пам'ятайте, що Господь вважає, що кожен із вас може панувати над гріхом. Не тільки може, не тільки має можливість, не тільки Господь дав усе для того, щоб ми могли це зробити, а ми мусимо, це таке є до кожного з нас повеління. Сподіваюся, що вам це було корисним. Можливо, комусь тепер буде легше панувати над гріхом, пам'ятаючи, що це починається задовго до того, і не забувайте підкоряти усі свої думки Христові. Я, як завжди, друзі, дуже сердечно прошу вас підтримати нашу Україну молитовно, підтримати наших воїнів і прошу молитися за нашого президента, за усіх, хто при владі сидить, для того, щоб вони робили правильні рішення, які призведуть до перемоги. І також дуже прошу вас звернути свою увагу на того, хто поряд. Дуже багато людей, які проходять через депресію, проходять через важкі якісь моменти, часи. І якщо у вас трішечки більше сили, аніж у людини, яка поряд, Зробіть щось гарне на підтримку, можливо, просто помоліться, можливо, запросіть когось на чай, для того, щоб просто побалакати, вислухати один одного. Якщо є у вас такі духовні сили, підтримуйте один одного. Господь каже, що це дуже добре діло, і підтримуючи тих, хто а, має до, якусь потребу, ми робимо добре самому Господу. Тож, нехай Господь а, укріпить кожного із вас, дасть вам усім сили, мудрості, а я обіймаю кожного із вас віртуально і прощаюся з вами до нових відео. Хай все у вас буде добре і хай береже Господь вас і вашу родину. До побачення, дорогенькі. Бувайте!